Добрий ранок, добрий день! Я вітаю всіх дітей. Сонечко давно вже сяє, усмішкою всіх вітає, ранку доброго бажає і теплом всіх обіймає.
А сьогодні на музичному занятті ми з вами послухаємо різні звуки і будемо відрізняти музичні і немузичні звуки, шумові і інші. Слухайте уважно.
Музичні цікавинки від феєчок.
Привіт, дітлахи! Сьогодні ми з вами поговоримо про вуха. Вони нам дані для чого? Для того, щоб слухати.
Всі на світі діти знають, звуки різними бувають. В літака мотор гуде, вітер віє та реве, сніг скрипить, а грім гримить, мишеня в норі пищить, дощ шумить, а грач скрипоче, щеня скиглить, грати хоче, чайник булькає кипить, крісло дідове скрипить. Звуків безліч скрізь лунає, ми їх зараз відгадаємо.
Звуків почули ми дуже багато. Як же, малята, нам їх розрізняти?
Бувають вони шумові і музичні. Навколишні звуки, які чуємо ми – співи пташок, грім, дзюрчання води, стук молотка чи мотора гудіння. Для нас вони звичні. Шум вони видають, їх звуть шумові, не музичні.
Якщо ми почуємо, як хтось співає або музикант на музику грає, звуки ці для нас дуже незвичні, тому називають їх звуки музичні. Ну ж бо, малята, скоріше згадайте і дружно всі хором відповідайте. Це звуки які? Молодці, шумові. А ці? Вірно, музичні, чарівні, красиві й незвичні. Про звуки цікаві ми з вами дізнались, розпізнавати їх навчались.
Ну що, тепер потанцюємо? Вставайте, посміхніться і починаємо.
Танок веселий, діти, всі вийшли танцювать. Цю пісеньку знайому ми почали співать. В долоні бий гучніше, навколо повернись, співай нам веселіше і друзям посміхнись. Хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі. Подивіться ви всі на нас, ми малята, ми просто клас. Хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі. Подивіться ви всі на нас, ми малята, ми просто клас.
І повернулись. Прыжок. А тепер давайте кожен рух вивчимо відокремо, а потім станцюємо ці. А зараз ми будемо вчити наші рухи по черзі. Перший рух – це п'яточки. Вперед. Раз, два, три, чотири. Крок вперед, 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 назад, назад. Підскоки по, вокруг себе. Підскоки, підскоки, підскоки. І раз, два, три, чотири. Хлопок. Раз, два, три, чотири. Далі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, чотири. Колихаємось. Раз, два, три, чотири. Показуємо, які ми гарні. Подивіться ви всі на нас. Ми малята, вищий клас.
Потім йде повтор, те ж саме. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Подивіться, які ми малята, ми вищий клас. Далі. Раз, два, три, чотири. Шаг в сторону. Раз, два, три. Хлопок. Раз, два, три. Хлопок, поворот ножку. Раз. І, і весь цей уривок.
Ну, як ваш настрій, малята? Все сподобалось? Тоді до нових зустрічей!